Та навіщо мені йти в той сервісний центр? Я і сам можу поміняти SSD диск на ноутбуці. Після цих слів був поламаний роз'єм на материнській платі, і в сервіс довелось таки йти. А ми беремо плату донора, наносимо припой розе, щоб випаяти потрібний нам роз'ємчик. Обережно проходимось паяльничком з одної і з іншої сторони. А тепер настав час наряджати ні-ні, не ялинку, а нашого донора стійочками і відправляємо його на паяльну станцію. А поки донор гріється, ми випаюємо залишки поламаного роз'єму. Зачищаємо все обережно, витираємо, все має бути чисто і гарно. А ось і донор нагрівся, випаюємо обережно роз'ємчик і топаємо під мікроскоп нарядити його перед знайомством з материнською платою. Натираємо до блиску там макіяж, манікюр і відправляємо на побачення. Оп! Наче все так і було по заводу. Обережно паяльничком припаюємо роз'єм до материнської плати з однієї сторони і з іншої. Краса потребує жертв, тому треба трошки потерпіти. Відмиваємо всі сліди пайки і дивимось на результат. Робота виконана на відмінно. Беремо SSD диск, правильно його підключаємо і прикручуємо. Підключаємо акумулятор. Так, його треба було відключати. Натискаємо на кнопку і запускаємо колайдер. Ну що, все працює? Підписуйтесь!